Топ серіалів про виживання з яскравим сюжетом, від яких ви не зможете відірватися. Тому краще збережіть це відео.
Відео.
Бункер для мільярдерів. Головний герой — багатий красунчик, який після аварії втрачає кохану і потрапляє за ґрати. Через 3 роки його відпускають, і батько зустрічає його з новиною. Світ на межі ядерної війни, і їм треба спускатись у бункер, в якому вже знаходиться його сім'я і сім'я його загиблої коханої. А в бункері на нас чекають розкіш, технології і найвпливовіші люди світу. Ну або принаймні Іспанії. Спочатку всі впевнені, що це тимчасово. Але буквально в перші дні за дверима починається ядерна війна, і бункер стає їхнім новим домом. Та чи справді світ зруйнований, чи це просто чиясь гра? Тут є все: кохання, пристрасть, зрада, обман і величезні гроші. Один сезон, 8 серій, і кожна тримає в напрузі до останньої хвилини. Корабель з красунчиком Маріо Касасом. Студенти-моряки вирушають у навчальне плавання на кораблі «Полярна зірка». Але після вибуху адронного колайдеру, так, так, вам не почулось, весь світ зникає під водою. Полярна зірка стає одним із небагатьох місць, де вижили люди. 99% суші затоплено, але вони не здаються і шукають землю. Згодом з'ясовується, що це не просто катастрофа, а частина експерименту секретної організації, яка займається виживанням виду людського. І таких кораблів у світі ще шість. Три сезони, 43 серії, і мені б хотілося б більше. До речі, режисер обох серіалів Алекс Піне, той самий, що створив «Паперовий будинок». Тож питання, який із його шедеврів вам запам'ятався найбільше?